А, я не можу зупинитися позіхати. Всім good morning! З вами я, Анастасія, і це мій канал. І сьогодні я вирішила почати знімати свій daily vlog в Рівному. І починається він з підготовки до сесії. Мені потрібно е, написати декілька запитань зі стилістики. І треба ще сьогодні з'їздити на пошту і замовити подарунок моїй сестрі на день народження. І забрати подарунок на Новий рік. Того що сьогодні яке вже е, дев'яте січня, а я ще не подарувала їй подарунок на Новий рік. Та й таке. Але спочатку я вип'ю кави і трішки почилю, і тоді точно почну працювати. Сто відсотків. Я обіцяю. Коротше, план капкан не спрацював, я нічого не написала, я нічого не робила. Я лише монтувала відео моїй сестрі на день народження. Ось що я робила замість того, щоб вчитися. А тепер мені треба на пошту забрати для неї ж подарунок. А, дивіться, яка я прищава. Але я не буду краситися, піду так. I look like shit. Sorry, guys. Sorry. Ну, що поробиш? Я вдома, я не буду фарбуватися <laughs> і розчесуватися, щоб зняти якусь там розпаковку для влогу, тому що, якби, come on, а хто взагалі розчесується для того, щоб знімати відео? Це мене рожева резинка. І а, взагалі суть влога в тому, що він realistic, і не було би це реалістично, якби я зараз тут розчесувалась і е, фарбувалась, правильно? Я розчарована! Чому я розчарована? Зараз я вам поясню. Так, оце я щойно розпакувала. Треба виняти чек. Отже, що я щойно розпакувала? Оці дві книги, бачите? Rogue Wave і Dark Tide, да? Всі знають. Подивіться на них. Це друга і третя частина. А зараз подивіться на першу і четверту. Щось помічаєте? Різницю якусь помічаєте? What?
Якого чорта вони різні? Коротше, оце мої улюблені книги дитинства про русалок. Та? От, Deep Blue, перша частина. Ці книги, на жаль, не виходили українською мовою. Я в дитинстві їх читала російською і, відповідно, після повномасштабного вторгнення позбавилась них і дуже хотіла перечитати цю серію. І от замовила собі англійською мовою. От я зараз перечитую першу частину. І я собі замовила першу і е, четверту в одного продавця, а другу і третю в іншого. Тому що не було разом. Їх взагалі, блін, ще поки я знайшла. Чи я думала, що вони будуть однакові? No, why? Це якщо ви теж збираєте книги, ви книголюб, ви мене зрозумієте. Просто подивіться, як це буде виглядати на поличці. От подивіться. <laughs> Ще я забрала посилочку з одягом з Шейна, але якщо вам цікаво, що саме там було, то ось тут можете перейти в мій Tik tok і подивитись, тому що туди я викладала відео. Це, якщо що, алоє вера від пришків барабишків. Іноді говорю як дебіл. Fuck! І після того, як я врешті-решт таки зайнялась навчанням і підготовкою до іспитів, я поїхала в кафе на день народження до сестри, де ми обмінялися подарунками на Новий рік, і, звичайно, я подарувала їй подаруночки на день народження.
А я вже начала.
Любимий чистий прозорий блиск для губ Mystery.
Я теж найбільше прозорою. Ой. Дуже багато.
Я її дуже хотіла. Машина.
Дуже дякую, сестри, що е, запропонували долучитись до вашого обміну подарунками.
Дар'я, дякую.
Дякую за мій подарунок. Будь ласка. Я така, ні.
На годиннику шоста ранку. Я сьогодні здаю іспит. Я вже прочитала всі питання. Е, залишилось тільки трішки почитати і хочу ще дещо виписати собі, щоб краще запам'ятати. У мене до іспиту залишилось десь дві... Так, десь дві години. Я от почитала і я зрозуміла, що damn, а може варто було більше ходити на, ну, на стилістику, бо Так то цікавий предмет. Але я думаю, все, вся справа у викладачі. Якби був трішки інший викладач, то я би, можливо, ходила частіше. Але я не буду казати, хто, бо я ще не випустилася. А випуститися хочеться. А ще fun fact, і мені завжди допомагає сконцентруватись білий шум, я його завжди включаю, коли мені треба попрацювати і не відволікатись. Можливо, спробуйте, можливо, вам теж допоможе. Побажайте мені удачі на іспиті. Please.
It like establishes the establishes, what's the question? I'm sorry. Дякую, гарного вам дня.
О, а що ви тут робите? Мене чекаєте? Я здала іспит зі стилістики, і все пройшло дуже добре. У мене шістдесят балів. Для когось це може бути погано, для мене це добре, враховуючи, що в мене був дуже поганий рейтинг, бо я майже не відвідувала пар. Мені сподобалась викладачка, яка приймала в нас е, іспит. Вона була дуже така чолова, класна. Похвалила мене. Іспит був набагато легше, ніж я очікувала, насправді. Я навіть не знаю, я не хвилювалася, але, чесно, можна було готуватись менше. Це при тому, що я майже не готувалась, я лише прочитала один раз всі питання і виписала головні е, терміни, які мені були потрібні, але вони мені не були <laughs> потрібні, можна було не виписувати. Наступний іспит в мене англійська, але вона автоматом, а далі найважчий – це іспанська. Тому що все, що я знаю, це «Hola», «Buenos días», «Gracias». Хотіла сказати «Hasta la vista, baby». Чао, не чао, а як? Adiós! От як здавати іспанську з такими знаннями? Запитання.
One eternity later.
Нарешті я здала останній іспит. І тепер оце все, що тут лежить, можна викидати. Ну, насправді зберігати наступного семестру, бо в мене ще державний іспит. Але я здала іспит. От, оце все поки можна ховати до наступного семестру. От оце все, оце все, оце все. Поки воно мені вже не треба. Ем, я виглядаю як shit, але нічого страшного. Я сижу вдома в себе, за столом. І нарешті я можу відпочити, релакс, зайти в дзен, коли в мене закінчилася сесія. І зараз я вам покажу моє улюблене, одне з улюблених хобі, чим я займаюсь для релаксу. Коротше, моє улюблене – це я роздрукую фото і роблю собі фотоальбом. Е, але як просто це звичайний блокнот, це ніякий не альбом, але я собі такий щоденник. От, дивіться, як він виглядає. Це тут я ще не закінчила все оформлення, тому що ну, тут ще якісь стікери наклеять і так далі, але от поки ось так.
Оскільки я нарешті здала сесію, я можу дозволити собі відпочити. І сьогодні я їду на ночовку до своєї сестри Сашки, яка буде, до речі, монтувати це відео. Так що, Сашка, hello, їду до тебе. Точніше, їхала, оскільки ти будеш монтувати в майбутньому, ну, ти шариш. Ну, коротше, я от такий лук. Нічого цікавого, basic look. Я просто їду туди поночувати, попліткувати і просто гарно провести час, того викабелюватися нам не потрібно. Хочу ще зайти в Галю Балувану, купити морозиво або, може, щось інше, не знаю, щоб у нас був aesthetic chill evening. Let's go!
Візьміть, будь ласка.
Коротше, ми з Сашкою вирішили подивитись цей відос. Каже, Сашка сказала, що його можна обосрати. І ми зараз будемо як пацючки обсирати його.
Нові сережки.
У, покажи всім. Ми з Сашою чилим.
Що ж, а на цьому все. Дякую за перегляд. Обов'язково підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте вподобайки та до зустрічі!